Козирьок будинку зроблений під колір будинку. Ось так зроблено. Тут основа дерев'яна, далі обшита О С Б і поверх пенопласт, і далі поверх закрашено краскою. Ось так виглядить під колір будинку. Низ козирка потрібно ще один раз закрасити, і буде ідеальний колір, такий як на будинку. Такий як на будинку фасад. Білий колір, але трошечки з відтінком сірого. Трошечки сірим. Ось так виглядає. Е, оцей стротекс нижній, він зніметься. Це тільки чисто для того, щоб не забігало під кришу. Зробиться криша, ринви, і воно все буде добре. Колони плануються бути квадратними. Будуть обшиті твердим пінополістиролом. Зараз вони круглі.